Революція Гідності або спочатку Євромайдан розпочався двадцять першого листопада дві тисячі тринадцятого року, коли стало відомо, що тодішній уряд Азарова прийняв рішення призупинити Європейську асоціацію і е, уже е, спрямувати вектор розвитку України в інший бік. Саме тому е, почалися масові демонстрації в усіх містах України, в першу чергу на Києві. Е, кількість демонстрантів була величезною, тобто велика кількість людей знову ж таки пропагувала, як і десять років тому, пропагувала європейські цінності проти свавілля режиму Януковича, проти засилля силовиків у владі і за, знову ж таки, за європейський розвиток. Фактично таким потужним спротивом, спочатку мирним, потім силовики застосували силовий розгін Майдану тридцятого листопада дві тисячі тринадцятого року, і з того часу розпочалося, власне, таке протистояння і на політичній арені, а потім уже і на Майдані. Особливо, особливої гостроти воно набуло двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року, коли мирних протестувальників було фактично, ну, вбито з вогнепальної зброї, полилася перша кров, були перші жертви. І цих людей назвали Небесною Сотнею. І був підписаний указ у листопаді дві тисячі чотирнадцятого року тодішнього президента України Петра Порошенка про відзначення двадцять першого листопада Дня Гідності і Свободи, оскільки в цей день майже тотожно з періодичністю в десять років почалися революції, які ознаменували новий етап у розвитку української націєтворення.